Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на стартовий поєдинок суботнього ігрового дня на Street Football Challenge. Номер дванадцятий Ілля Педак, номер сьомий Ярослав Прокопенко, без номера Віктор Садчиков, номер чотирнадцятий Олег Скуратівський, без номера Євген Старовой. Улюблені команди лайками. Хто вболіває за банк Кредит Дніпро, хто вболіває за De Facto, ставте вподобайки під нашою онлайн-трансляцією. Хто ще, до речі, досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Зараз, до речі, небезпечний момент саме у банкірів. Шість очок у банку Кредит Дніпро і поки що без набраних залікових балів Земан та De Facto. Ці команди ще сьогодні проведуть очний матч, про що ми вже згадували. Тим часом порушення правил з боку De Facto було зафіксовано. Зараз момент, який завершується голом. От все ж таки банкіри свою ігрову перевагу в останні хвилини зуміли. Олег Скуратівський. Так, один нуль. Ось такий у нас результат приблизно за чотири хвилини до завершення першого тайму. Банк Кредит Дніпро лідирує у цьому протистоянні. За фолами рахунок один один, але De Facto зараз має нагоду один один. У нас не лише за фолами, а й за голами стає рахунок у цьому матчі. На це арбітри і звернули увагу. Зараз останні секунди першого тайму вже нікуди не поспішають представники обох колективів. І на цьому у нас перший тайм завершується у протистоянні банку Кредит Дніпро та De Facto. Поки що у нас нічия один один. Фактично, у випадку перемоги сьогодні банкіри зможуть наблизитися до лідера, до еф ка Фрідом на відстань всього одного балу. Хоча в очному поєдинку якраз Фрідом здобув неймовірно переконливу перемогу.
Зараз момент і, до речі, De Facto забиває таки. De Facto навіть виривається вперед у рахунку, просто блискуче розпорядився своїм моментом Владислав Власенко. Завдання – це спробувати відігратися якнайшвидше. Педак зіграв на Прокопенка. Ось така позиційна атака. Обступили чужий штрафний майданчик білозелені. Простріл! І Марцун. Марцун не зумів скористатися своїм моментом. Але, схоже, сам своєму щастю не повірив представник банку «Кредит Дніпро». Момент у Косуна. Косун чомусь не пробиває сам. Атака триває і удар відбувається. М'яч в руку влучає. Розбігається Макаров. Удар і один три стає рахунок. Так, Макаров реалізовує пенальті на тридцять четвертій хвилині. Дійсно, в такому випадку De Facto вже міг би починати приймати вітання із першою перемогою на теренах Street Football Challenge Kyiv. Зараз немає фолу проти того ж Косуна. Момент і який сейв від голкіпера. Далі атака триває. І ще один удар повз ворота пробиває Скуратівський. Теніна. Скуратівський. Теніна. Прокопенко. Простріл, удар і два три. два три стає рахунок. Олег Скуратівський скорочує відставання до мінімуму. Банку «Кредит Дніпро». Скуратівський удар на місці, голкіпер, немає добивання. Зараз ще один шанс і знову браво! Браво на адресу кіпера De Facto. У першому для себе матчі. Таким чином команда набирає свої дебютні залікові бали на теренах Street Football Challenge Kyiv. Підсумкова перемога з рахунком три два.